Доброго дня всім. Якщо комусь потрібно буде, може колись, якщо би так прийшлося, оцього магніта знімати. Це отакий скутер Skyway. Що я намучився, би його зняти, би ви знали. Коротше, зробив я отакого сйомника. І він мене врятував. <laughs> Дивіться, взяв я з Жигуля, там йде, де, де йде кардан, де йде отака муфта обгон, та демпферна, чи як вона. От на, от, от на от таких трьох штуках воно йде. На трьох болтах воно там кріпиться, та, от як воно, і тут йде така гума. Коротше, хто в курсі, той знає. Тоді отаку втулочку. Чик. От воно отак заложується. Три болтика. Бажано дуже сильно навіть. Оці такі чорні. Отакі чорні. М вісім. Закручувати обов'язково в цю втулку. І оцею гайкою витягувати. Цю гайку викручуєте. От, оцю гайку викручується. І воно, і воно стягує. От, бачите? Тільки що зняв. От воно. От воно є. Зараз бо ще погублю. <laughs> Всім удачі!